Усім привіт! Давайте поговоримо сьогодні про таку більш аудіофільську штуку, ніж завжди. Це CD-плеєр від Shanling EC3. Ну, назва якась незрозуміла, ну C може CD, що таке E. Але це не... Ну E це, до речі, в них виходять стаціонарні модельки, бо є EA3, EM3, 5, перепрошую. Ну, ось тут у нас CD-плеєр. Насправді Shanling взагалі починала як виробник CD-плеєрів, транспортів і всього такого іншого. І ось нещодавно вони вирішили випустити EC3, щоб поєднати старий досвід з новим. Взагалі мені дуже порадили взяти його на... Як, дали і дуже радили взяти на огляд хлопці з SoundMag, тому я додам посилання на них. В них зараз чомусь на сайті його нема в наявності, але принаймні коли я це їм поверну, в них з'явиться хоча б один. Але вони були ще до того ж люб'язні, що вони в когось взяли дуже класну колекцію компакт-дисків. Вона так класно добрана, тут всілякі аудіофільські записи, тестові диски, тобто хтось з любов'ю складав. Якщо раптом власник колекції подивиться це, то дуже дякую за приємно проведений тиждень, протягом якого я тут слухав ці диски. Потім один з них візьму, щоб показати вам що до чого. Він зроблений за розміром так, як їх EA5 та EM5, але поставити їх стопочкою не вийде, бо в тих зверху екранчика, тут компакт-диск, тобто стопочка з них складеться дурнувато. Але їх можна поставити принаймні поруч. Існує він у двох кольорових версіях, чорній та сріблястій. А його ціна в Європі десь 620 євро, скільки він коштує в SoundMag, я не знаю, бо в них його в наявності немає, але дізнаюся, допишу в коментарях. Тож, ну давайте тепер на нього треба ще ж всілякі смачні детальки. В якості цифроаналогового перетворювача тут використовується ESS 9219, ось де поєднання старих моделей з новими технологій, тобто, перепрошую, транспорт диска це Philips CD80 з загрузкою зверху, а головка Sanyo HD 850. Мені цей плеєр, на жаль, вже не на часі. В мене була гарна колекція компакт-дисків, але її чи то вмародерили, чи то розтрощили. Сподіваюсь, що змародерили, вони її везли, потім вибухнули, і шматки компакт-дисків там їх порізали. Треба бути добрішим. Давайте тому якийсь анекдот дня. І блідий інтернет мобільний до хати де-де проникав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ну і давайте повернемось до нашого CD-транспорту. Тож, комплект пакування там дуже просте. Два шари картонних коробок з переробленого картону.
Також в комплекті сам плеєр, ось ця його верхня кришка. Чесно кажу, це для мене абсолютно невідомий досвід, що ти маєш отак відкривати це як кришечку на каструльці. Це, мабуть, дуже аудіофільське, але я така людина ретроглядна, і я звик до того, що в нас лоток для компакт-дисків просто виїздить і ти туди щось кладеш. Але це, мабуть, недостатньо трушно. Також кабель живлення і ось такий компактний пультик. Він доволі зручний, легенький. Ну і тут у нас є всі основні функції, там і контроль відтворення, обрати звідки нам що відігравати, також вибор входів, м'ют, вимкнути екран і також керування гучністю. На передній панельці в нас виход на навушники, USB-вход, тому що він вміє вхід, тому що він вміє грати з USB-флешки. Далі такий ось непоганий екранчик, тут 320, здається, на 320 чи щось таке. І, як завжди, ось така велика крутилка для регулювання гучності, а також вмикання-вимикання і доступу до меню. Зверху в нас безпосередньо відсік для компакт-диску, далі вибір джерела, зупинка, відтворення пауза і навігація по треках. А також ця кнопка служить для виходу назад в менюхах. Позаду в нас він, до речі, доволі важкенький такий. Позаду в нас аналоговий вихід, два виходи цифрових, оптичний і коаксіальний, Bluetooth антенна, тому що тут можна під'єднати Bluetooth, щоб використовувати shanlingівський додаток для керування. І також вмикач-вимикач безпосередньо живлення. Тож, зібран він дуже класно, виглядає приємно. Давайте для початку дамо йому електрохарчування. Вмикаємо. Я не знаю, чи буде видно на відео, ось тут знизу з'явився такий красненький світлодіодик, який показує, що він в стендбай. Потім притискаємо кнопку, він починає завантажуватися, намагається знайти компакт-диск, в нас як ще його ми не встановили. І ось далі тут у нас базові налаштування. Тобто можна налаштувати Bluetooth. До речі, Shanling одна з небагатьох компаній, яка підтримує українську мову. За це, до речі, треба бути вдячним SoundMag, бо це майже, напевно, їх активність привела до цього. Далі увімкнути, вимкнути ось цей Sync-Link, який використовують для контролю Shanling віддаленого. А також тут у нас ще налаштування, тобто запам'ятовувати місце зупинки, використовувати Gapless Playback, тобто відтворення без пауз для USB. Далі USB підсилення відтворення.
Я так підозрюю, що насправді це replay gain мав би бути, судячи з того, що там всередині. Мабуть, треба їм якийсь bugfix порекомендувати. Далі в нас тут фіксована гучність, можна зафіксувати рівень, якщо вам так краще. Далі підсилення, ну, gain, низький, високий. Два фільтри низьких частот для ЦАПу, баланс каналів, далі режим відтворення, це почергове, повторити трек, повторити альбом, перемішати. Тобто тут обираєте, як вам краще. І час відтворення компакт-диску, це він тут демонструє. Тобто ви, перепрошую, ви можете вибрати, скільки він вже програв, або ж скільки залишилось. Такі класичні налаштування для такого типу пристроїв. Ну і давайте я продемонструю, як в нього вкладати компакт-диск, бо я до цього так і не звик. Тобто ми знімаємо цю кришечку, вона, до речі, на магнітах легенько тримається. Далі нужно ось так повернути руку, щоб попасти пальцями ось в ці вирізи по боках. Далі диск автоматично центрується, і ми накриваємо його як ось цією кришечкою, як там якусь каструльку. Він тут починає диск вичитувати. І ось він показує, що в нас тут 14 треків, 65 хвилин на все. Ось ми там запускаємо і бачите, працює перший трек, відіграється, і він, до речі, зовсім безшумно його відтворює. Частина про звук цього разу буде дуже коротенькою. Ну, чесно кажучи, тут майже немає що розповідати. По-перше, ну, якщо ви використовуєте його в ролі транспорту, тобто під'єднуєте до ЦАПу з підсилювачем через коаксіальний або ж оптичний вихід, тут не буде нічого нового, він просто транспорт, він читає одиниці та нулі і обережно їх передає на пристрій, який буде займатися там вже перетворенням, підсиленням або ще чимось таким. Але в нього є власний цифроаналоговий перетворювач, в нього є вихід на навушники, тобто можна регулювати гучність і слухати прямо просто з нього. І також можна використовувати лінійний вихід, в цьому випадку тут теж використовується цифроаналоговий перетворювач. Тобто, якщо слухати тут все по аналогу, воно нейтральне, воно дуже добре пророблене, там і вниз, і вверх, верхні частоти дуже натуральні, природні, низькі частоти теж. Тобто тут немає якогось забарвлення, немає, ну, просто про що поговорити. Тобто він нейтральний, не сказати, щоб супермоніторний, тому що на середніх частотах є трохи доданої ваги, але дуже-дуже мало, просто щоб зробити все трошечки музичнішим. Тож ніякого великого забарвлення я тут не відчув, хоча я очікував чогось такого від Shanling.
І тут виникає таке цікаве питання, чи дав щось цей CD-плеєр з точки зору звуку порівняно з цифровим аудіо. Ну, може, я не занадто златовухий, але ні, того він мені не дав. Тобто грає так само, як 44-16 з флаку без різниці. Ну, тобто там залежить все від плеєру, звісно, там яка в нього підсилювальна частина, але якщо взяти щось в ролі транспорту і грати, то як цей CD-плеєр, так і якийсь цифровий плеєр, вони дають однаковий результат, немає ніякої аудіофільської магії. Тож, в цілому, я б сказав, що цей пристрій – це в першу чергу кльовий гаджет для тих, хто полюбляє колекціонувати. Якщо ви любите, наприклад, там щось збирати, ставити на поличку і чомусь не обрали картриджі для Nintendo Switch, якби треба було б порядній людині, жартую, звісно, то може хтось не зрозуміє, що то був жарт, то ви можете збирати, звісно, компакт-диски. Не так стильно і хіпстерські, як платівки, але теж гарна колекція, тобто вони стоять на поличці, і у вас є такий якийсь пристрій, там, в який ви кладете диск, закриваєте цю кришечку, і це такий ритуал, який налаштовує вас на музику, тобто більш серйозне сприйняття. В цьому випадку це дуже кльовий гаджет, насичений функціями, з багато чим сучасним, навіть з USB-флешки вміє грати, не зовсім розумію навіщо, але там як то, йой най буде. І в ролі CD-плеєру він дійсно чудовий, відносно недорогий порівняно з усілякими топовими CD-транспортами, але в той самий час кльово виглядає, ну, диски грає теж чудово, тож з цієї позиції, якщо ви шукаєте щось, щоб додати до своєї аудіосистеми, то може бути дуже гарним вибором. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.